Цікаві факти про сойку. Сойка – це не дуже великий, але яскравий птах. Вона не пропускає жодної події на своїй території. Все, що привертає її увагу, тут же коментується гучними обуреними криками. Зовнішній вигляд у сойки досить яскравий. Оперення на тілі має рудуватий відтінок, крила і хвіст чорні. Над хвостом білі пір'їнки. На голові у цього птаха є помітний чубчик. Харчуються сойки як рослинною, так і тваринною їжею. Вони поїдають черв'ячків і різних комах, але можуть і розоряти гнізда дрібних пташок. Тоді їх здобиччю стають як яйця, так і пташенята, знайдені в чужому гнізді. У дубових лісах сойки із задоволенням поїдають жолуді. Помітно, що сойки, подібно білкам, вміють робити запаси. Жолуді вони ховають в різних куточках лісу, закопують їх під мох, що ховають в пучках трави, сприяючи тим самим поширенню дубів по всьому лісу. Можуть сойки ховати припаси і в тріщинах кори дерев. Сойка дуже розумний птах. Коли вона ховає припаси, то стримує свої галасливі крики і намагається діяти максимально тихо, щоб ніхто з суперників не дізнався про її схованку. І при зворотній ситуації, коли сойка за кимось підглядає, щоб поцупити чогось, вона теж поводиться дуже тихо, щоб не видати своєї присутності. Перестають шуміти сойки і в період гніздування. Свої гнізда вони влаштовують на деревах на висоті від півтора до п'яти метрів. У будівництві гнізда беруть участь і самець, і самка. Будують сойки досить недбало. Половина гілок у них просто випадає на землю. Цікаво відзначити, що гніздо сойки будують по черзі. Поки один з птахів літає за гілками, другий укладає свої гілки в майбутнє гніздо. Коли перший птах повертається з будівельним матеріалом, другий звільняє їй місце і відлітає за своєю порцією гілок. З появою в гнізді яєць починається період насиджування, який триває сімнадцять днів. Потім з яєць з'являються пташенята. Годує їх сойка мама, а їжу дрібних гусениць приносить сойка тато. Ледве навчившись літати, пташенята залишають гніздо і приєднуються до загальної зграї, літаючи і шумно, і галасують у лісі. Сойки – справжні пересмішники, вони з задоволенням передражнюють інших птахів. Але не тільки пташині голоси їм підвладні. Сойки легко відтворюють звуки людської мови, гавкіт собак, мекання кози і навіть стукіт сокири.